Після заборони висвітлення сенсаційних новин відповідно до указу номер п'ятдесят сім вісімдесят дев'ять сорок три У Р дріб Ф Комісії морального спокою ми послали нашого кореспондента у Гнусівськ, що на Баштанщині, для здійснення регулярного хронологічного включення з місця подій. Говоріть, Вікторія, що там у вас не сенсаційного? Слухаємо вас уважно.
Ой, як неймовірно нудно. Відомо, що відтепер у Гнусівську особлива форма цензури. Влада таким чином хоче знати про буденне життя селян. Сьогодні наша знімальна група здійснила незабутню подорож по величезним ямам села і відмітила такі події. Новий оператор телеканалу конкурента отримав добрячої тирки від головного редактора за те, що відзняв відеосюжет із закритою кришкою телекамери. Ну а ми дуже пишаємось нашим оператором Веніаміном, який, маючи десятилітній стаж роботи, кришку знімає через кожних три рази. Саме завдяки вдалому третьому разу нам вдалося відзняти незвичайну подію у центрі Гнусівська. Посеред села велика купа сміття. Очевидці розповіли нам, що таке явище традиційне, бо їх сусід Трохим Переступи Гора взяв за звичку викидати сміття раз у півроку, бо, як показує його практика, якась то річ із непотребу у якийсь момент стає надзвичайно потрібною. Студія.
Наші камери встановлені з трьох боків споруди корпорації «Укргазмасом М'яс хлібосалонамазу». Службовці масово залишають хмарочос. Запитаємо у наших кореспондентів. Маргарито, що ж спричинило евакуацію?
Студія. Доброго дня! З вами Маргарита Кремінська. Я знаходжусь під час масової евакуації біля будівлі Укрхлібосалонамазу. Сьогодні на виробництві відбувся вибух. Через випари сала співробітники відчули легке запаморочення в голові. Вони почали масово покидати будівлю. Двоє людей зазнали поранень, а саме Антон Хлібов отримав гематому голови, а Станіслав Хохлов отримав діагноз перелом ребра. Студія.
Руслано, ти там ще тримаєшся за флагшток корпорації? Чи є якісь інші версії?
Вітаю, студія. Так, за моєю спиною працівники корпорації масово залишають приміщення та намагаються якомога далі від нього відійти. Через це вже утворився натовп та паніка. Нам вдалося недовго поспілкуватися з охоронцем Михайлом. Він стверджує, що бачив якогось дивака, який погрожував людям іграшковим пістолетом та розкидував по коридорах і кабінетах сльозогінний газ. Ходять плітки, що це був клієнт корпорації, який був незадоволений їхньою роботою, тому що він замовляв собі у кафе хліб, йому привозили сало, він замовляв собі м'ясо, йому привозили хліб. І саме в такий спосіб він вирішив помститися працівникам фірми. Е, Наразі на місце е, події прибули пожежники та швидка допомога. Постраждалих поки що немає. Ми залишаємось на місці події і щойно дізнаємось нові подробиці, одразу повідомимо. Студія.
Щойно бачили, що тобі таки вдалося зловити експерта. Чому ж він втік, Романе?
Привіт, студія! Так, дійсно, декілька хвилин назад я встиг зловити експерта, але він побіг консультувати працівників хмарочосу.
Тонни тіста зараз заливають вулицю Богдана Хмельницького, на котрій розташована корпорація «Укргазм'ясхлібзаводу». Нарешті стало відомо, що зранку тут відбулася технічна помилка, котра призвела до вибухів на одному з хлібовиробничих цехів. Зараз вулиці схожі на хлібну Сахару. Зі слів експерта Ніколаса Мула було встановлено, що тісто буде текти до самого вечора, а десь уночі буде врятована сама будівля. На об'єкті працюють двадцять рятувальних служб, і транспортна розв'язка буде перекрита десь близько до шостої ранку.
Він усамітнився на власному острові посеред Дніпра. Після винайдення камери безсмертя. Геніальний, вишуканий, таємничий. Написавши шість мільйонів чотириста сімдесят дві тисячі триста дев'яносто сім блогів, український письменник Гай Юрій Кандибобереченков наклав обітницю мовчання. Сьогодні він обіцяв дати ексклюзивне інтерв'ю нашому кореспонденту. Проте зустрічі так і не відбулося. А що ж відбулося, розповість Богдана Гольфамід.
Нагадую, що рівно три роки тому саме на цьому місці Юрій наклав обітницю мовчання та поринув в анабіоз саме для того, щоб написати свій науковий роман «Сон під скляною кулею». Саме так вірі- вирішив він назвати свій твір, тому що сама камера у формі скляної кулі, в якій знаходиться таймер та декілька кондиціонерів, які випускають спеціальні речовини, які допомагають людині з легкістю заснути. Цього дня, одинадцятого червня о десятій нуль нуль, він мав був прокинутися, проте цього так і не сталося. Вчені повідомляють, що було порушено функціонування системи життєзабезпечення. Наразі на Дніпрі разом з нами знаходиться його вагітна дружина, яка відмовляється від коментарів. Проте я, Богдана Гольфамід, і далі розповім вам ще більше цікавих та ексклюзивних подробиць. Залишайтеся з нами на зв'язку.